Матеріали для закриття та утеплення вікон, ремонтні набори, а також продукти харчування передала Франція для Харкова. Загалом 4 фури з гуманітарним вантажем вартістю понад мільйон євро.
Cette opération est la plus importante qui a été organisée par le ministère des Affaires étrangères et elle a vocation à irriguer dans toute l'Ukraine.
У межах безпрецедентної акції «Корабель для України». Це наймасштабніша акція, яка була до цього часу серед тих, що були організовані Міністерством закордонних справ Франції.
Une conférence importante sur la résilience et comment aider l'Ukraine à passer l'hiver qui s'annonce difficile.
Мова йде про 58 тонн харчових продуктів, 38 тонн будівельних матеріалів та 7 тонн медикаментів та медичного приладдя.
D'ores et déjà, je le disais à Monsieur le maire, on va annoncer un convoi d'une centaine de générateurs pour venir aider justement à cette résilience que j'évoquais précédemment.
І незабаром ми оголосимо про відправлення до України генераторів, які, зокрема, допоможуть Україні вистояти в цей непростий період.
Посол зазначає, що допомагають Харкову від самого початку повномасштабного вторгнення РФ і зупинятися поки що не можна. Адже навіть у день чергової передачі вантажу ворог знову обстріляв місто.
Это еще одно доказательство тому, что российский агрессор осуществляет геноцид против украинского народа. Когда разрушается критическая инфраструктура города Харькова и перебои с энергоснабжением, соответственно, транспорт. И в это тяжелое время рядом с нами народ Франции. Пользуясь случаем, хочу передать слова огромной благодарности двум мэрам. Это мэр Лилля и мэр Парижа, которые постоянно рядом с нами.
Та не тільки Франція підтримуватиме харків'ян під час надскладної зими. Необхідну допомогу готуються зібрати і у Польщі.
Я 29-й раз в Украине с начала февраля.
Apart from food and stuff like this, we also transported a huge power generator, 100 kilowatt to Kiev, power generator to Kiev, and ask if maybe you can support here in Kharkiv.
Кроме еды, мы также транспортируем генераторы на 1500 киловатт в Киев. И мы хотели бы узнать, есть ли потребность в городе Харькове.
І продукти харчування, і генератори вкрай необхідні місту у зимовий період, констатує мер Ігор Терехов.
Конечно, тот ад, который намеревается российский агрессор сегодня натворить, оставив людей в холода без отопления, без электроэнергии, без воды, ну, это геноцид.
Ага.
Ігор Терехов зазначає, Харків чи не найбільш постраждале місто в Україні. Наразі різною мірою ворог зруйнував 110 шкіл, стільки ж дитсадків, 54 медзаклада, понад 4 тисячі житлових будинків, а також чимало адмінбудівель. Крім того, внаслідок обстрілів постраждав громадський транспорт та інфраструктура.
Они же хотели как сделать, чтобы зайти в Харьков, захватить Харьков, объявить его столицей Восточной Украины и пойти дальше.
Да. Да, ми розуміємо, розуміємо, розуміємо.
А Харьков стал форпостом украинской державности.
Да, розумію.
Поэтому вы должны понимать, конечно, что они с таким цинизмом и ожесточением, как Харьков, они не бомбят ни один город.
Представники Польщі запевнили, що підтримуватимуть Харків під час війни та, найголовніше, готові допомагати відбудовувати місто після перемоги України.
Да. We will try to help Ukraine with rebuilding process.
Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Старенков, Світлана Бреус.
And we understand that war, when war is over, we will not stop, but we will try to support Ukraine even more.
Харьковские известия.